Вас вітає Moto-Smart. Сьогодні у нас на огляду Smart Fortwo чотириста п'ятдесят три кузов Electric Drive одинадцятого місяця дві тисячі сімнадцятого року. Був привезений нами пів, півроку назад з пробігом три тисячі кілометрів, зараз одинадцять тисяч кілометрів. На продажі. Стан такий самий, як і був, тільки додатково зараз встановили літню, літні шини, також є ще зимові.
Народилась у партії
Комплектація висока,
Ес Ер Ер
обігрів дзеркал та управління електричне, дотяжки скла, шкіряний салон з підігрівом, з регулюванням, підлокітник,
Саме репортажі стали потужним інструментом для старенької країни Радянської С Р С Р було
повне управління мультимедією та кольоровий дисплей і управління. Обшита тканиною торпеда, тримач, сенсорна мультимедіа з навігацією, картка навігації вся Європа, Isofix,
До четвертої години ночі та ж сама
присутній е, радар, автоматичне, е, автоматичне управління рекуперацією та система екстреного гальмування. Ось такі от слайдери брабусівські. Оригінальна шторка, кейс, сервіски, зарядка, аптечка. Авто на гарантії, на офіційній до дві тисячі двадцять п'ятого року, май-, майже шостого. Легкосплавні диски шістнадцять. Оригінальні килимки, але треба почистити.
Два ключі. Наші контакти. Всім гарного дня.